Марія Марценюк – студентка третього курсу, майбутня художниця. Нині завітала на виставку картин «Святкова палітра дві тисячі дванадцять». Каже, всі роботи їй до душі вражають яскравістю та різножанровістю. Та все ж одне полотно вподобала найбільше.
Мені саме більше припала ця картина до душі, тому що вона яскрава і жива. Тобто в цій картині дуже багато повітря, і так ось вона неординарна.
«Цвітуть Іванові сади» – одна з двох представлених робіт рівненського художника Віктора Гвоздинського. Митець розповідає, на полотні садиба Івана Миколайчука.
На протязі тижня я її закінчив цю роботу. Ось. А як вона виконана? Десь були замальовки, пейзажі, ось декілька зробив. І потім так от вирішив цю роботу намалювати.
В експозиції натюрморти, портрети й пейзажі тридцяти семи рівненських митців. Художники присвятили виставку своєму професійному святу, яке відзначають у другу неділю жовтня.
До цього свята готуємо виставку, якби творчий звіт за рік, що зроблено нашими художниками і чим вони нас будуть радувати. Так що ця виставка можна назвати звіт художників, наших рівненських художників.
Щоб оцінити майстерність рівненських художників, поціновувачі мистецтва мають ще два тижні, а ті полотна, що сподобаються найбільше, можна придбати. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.